Чоловік їхав у Лугано по справам, і я вирішила спонтанно теж поїхати з ним, просто аби розвіятися, змінити трохи картинку. А інколи такі короткі поїздки, спонтанні, краще за відпустку. І саме в той день було дійсно дуже тепло. Це був, мені здається, середа була, і я не планувала їхати, але врешті дуже задоволена тим, що змогла просто без цілі, без планів працювати, чи, може, на якусь зустріч. Я просто поїхала, аби просто погуляти, побути на пляжі, і це було чудове рішення. Інколи не треба їхати бог зна куди, збиратися бог зна скільки. Достатньо просто поїхати в сусіднє місто і провести там день без справ. Зараз в Лугано відкритий пляж, відкритий басейн, є приватні пляжі, взагалі такий вайб відпустки. Вода дуже прозора, тепла і є багато активностей. Саме у парку Чані, це міський парк, де можна прийти, взяти шезлонг безкоштовно, книгу і почитати, подумати, позагорати, <laughs> прийти з друзями, поспілкуватися. Дні дуже теплі, водночас, так як місто є серед гір, воно не встигає прогрітися занадто сильно і навіть прогулятися є дуже комфортним, особливо ввечері. Вода є саме такого кольору, як ви її бачите, вона дійсно якась казкова, мальдівська. Колір, я його впізнаю <laughs> на будь-якій фотографії. Він такий між зеленим і блакитним. Колись я чула, що швейцарці та й німці теж не їздять далеко, не люблять довгі подорожі, надають перевагу якимось розвагам у себе в місті. І я цього довго не розуміла, а зараз, ну, дійсно, в мене є можливість в будь-який момент поїхати на пляж в Лугано, і я не розумію, <laughs> на що мені їхати далеко. Ніби вже все бачили, все знаємо, і просто відпочити без тієї втоми подорожі, інколи це саме те, що треба.
Хотіла зайти в бібліотеку, аби віддати книгу, але виявилося, що вона закрита, напевно, вони перейшли на літній час, тож я просто посиділа і пов'язала біля бібліотеки. Взагалі у парку Чані можна взяти книгу безкоштовно і е, шезлонг теж безкоштовно, просто полежати, почитати. Не всі про це знають, не знаю чому. Багато людей дивуються цьому, <laughs> кажуть, ми тут живемо вже так давно, і ми цього не знали, хоча от написано, що лібро із драю безкоштовно. А ще в Лугано, саме в парку Чані, він є і ботанічним садом в певній мірі, дуже багато чорнобривців, і вони шалено пахнуть ввечері. Це для мене такий запах дитинства, тому дуже люблю прогулятися, кілька разів пройтися повз чорнобривці, нанюхатися. Тут наче трохи як у майбутньому. Максимальна безпека на вулицях, максимальна інклюзивність, повага до всіх і навколишнього середовища, мультилінгвізм, величезна кількість ініціатив і заходів, концентрація музеїв, виставок, спектаклів, концертів, бібліотек. Ну і відповідно, коли відкривається пляж, то чомусь вітрини стають нікому не цікавими. <laughs> Навіть це відчувається, як вітрини намагаються всіма силами до себе привернути увагу, але все одно людей саме на вулицях, там, де магазини, набагато, набагато менше. Помітила солом'яний капелюшок нашого українського дизайнера Руслана Багінського. Було приємно.
Зайшла в супермаркет, аби купити айвар. Айвар – це така балканська закуска, але, як бачите, є вже якась дивна закуска англійською. Як вам така Кока-Кола по ціні дев'ять франків? А оці томати називаються серце буйвола. Вони дуже-дуже-дуже смачні. Спробуйте, якщо ще не куштували. А біля центру, культурного центру розмістили таку інсталяцію. Це розприскування льоду, це не вода, не пар, тобто він, якщо зупинитися на кілька хвилин і постояти, то ви не намокнете, але дуже-дуже він швидко охолоджує. Це така пробна інсталяція, скоріш за все, наступного року буде таких кілька в Лугано. Ну і взагалі це цікаво, розважально і корисно. Зайшла вже по традиції в культурний центр, подивитися, чи є якісь нові спектаклі, але ну, всі сезони почнуться вже у вересні, тож я просто подивилася, чи є якісь книги, побачила, що буде якийсь захід, пов'язаний з Германом Гессе. Тут він працював і помер недалеко від Лугано, в містечку Кастаньола, і часто проводяться заходи в його честь.
У нас вже почався сезон кукурузи, і я вирішила, що я зобов'язана залишити це тут, на пам'ять. Потім, коли мені буде дуже хотітися кукурузи, наприклад, взимку, то я буду відкривати це відео. Не люблю я її гризти, я її обрізаю. Скажіть, чи ви теж так робите? Мені треба каву. От, тож, чим я займалася ці дні? Я в'язала, як завжди. Я багато працювала, <laughs> насамперед. Але коли мала час, то я в'язала. Чоловік мене відмовив від ідеї розпуску всього светра, сказав, що, що це за жлобство. Візьми собі, купи ще пряжу, зв'яжи інший светр, а цей просто перероби е, <clears throat> горловину і е, насолоджуйся. Або якщо тобі не сподобається, то в майбутньому там щось зробиш, переш'єш, переробиш, перев'яжеш. Я його послухала. Е, це дійсно вивільнило мені трохи руки, час, тому що я б зараз переробляла цей светр, замість того, аби рухатися далі в моїх проєктах. Якщо я відчую, що я не можу носити, вже геть мені не подобається, то я, звісно, перев'яжу. Оця рядність, де вона? Так дивно, я минулого відео вам показувала цю рядність і казала, що через неї я хочу перев'язувати светр. Але на тому самому відео я побачила, що в мене на цьому ліоні, дивіться, боже, яка рядність тут, так? Тобто рік тому, ну тут уже це вже виправилось, тому що я цей светр ношу, ну, буквально постійно. Я дуже його люблю, це пряжа Каріаджі е- і е- светр Ліон від Petite Knit, він мені дуже подобається, його посадка ідеальна. От, і я його ношу постійно, ну, тобто, тобто рядність вже трохи виправилася, але ну, вона помітна, її прям видно тут. І вона мене не бентежила. А тут мене бентежать ці два рядочки. І чоловік каже, зроби якусь вишивку, зроби щось, не витрачай свій час на це перев'язування. Одним словом, я його послухала, плюс у мене цієї пряжі ще є. І е, оті е, арани, які я збиралася в'язати, в попередніх відео я вам показувала, я, напевно, е, зроблю на такій безрукавці е, з цієї ж пряжі, тому що пряжа – це Зеня Баруфа, і вона мені теж дуже-дуже подобається, вона легесенька, м'якесенька, дуже тепла. І е, не хочеться мені відмовлятися від ідеї е, мати виріб, який я буду дійсно носити. От, але, можливо, це буде просто у мене такий базовий светр, який я буду вдягати, коли Мені треба буде щось нейтральне. І не буду зараз собі морочити голову, не буду його повністю перев'язувати. Камісоль номер п'ять, від якої мені теж е, вже трохи болять руки, але вона мені дуже подобається. От я зробила е, обробку, в мене не вистачає пряжі. Е, обробка така трохи кручена, тому що я буквально розпускала отут і е, дов'язувала обробку е, тим, тією самою пряжею, тому що я не знайшла, я купила кілька варіантів і не знайшла нічого, що мені дійсно подобалось. І тому я вирішила зробити обробку з цієї ж пряжі, а там внизу будь-що буде. І от я придумала додавати гребінний меринос. Нагадаю, тут кашемір і шовк, а тут гребінний меринос, теж каряджі, до речі. Це остання бобінка каряджі, яка в мене є. Зробила такі нерегулярні трохи смуги, аби це якось було, не знаю, логічно. Не знаю, скільки це логічно. Тут воно все кручене, тому що я, ну, з перев'язаної пряжі робила, але, як бачите, після прання, бо оцю частину я попрала, петельки вирівнялися. Ну, це резинка, тут не треба очікувати якоїсь машинної в'язки, але воно буде рівніше. От. І, в принципі, мені подобається. Я вам покажу її вже, коли дов'яжу. Тут ще треба, ну, такий, напевно, добрий шмат, ще сантиметрів вісім-сім дов'язувати. І, в принципі, мені подобається. Але я подумала, що так як в мене цієї пряжі ще є багато, от у мене є отака вже скручена пряжа, але тут у вісім складень, а мені більше подобається у ну, п'ять-шість складень на трьох міліметрах, тому я вирішила, що в мене є ще бобіна, то я буду з тієї бобіни в'язати, а там буду вирішувати, можливо, цією зроблю обробку, не знаю. Напівзавершений виріб, якщо не рахувати, зараз покажу. А, якщо не рахувати цього чохла, я зробила собі такий чохол, аби носити телефон, коли я ходжу займатися спортом. Як я а, практикую таку швидку ходу, аби трохи рухати в собі кров. Мені дуже подобається те, що вийшло. Це просто це пряжа макраме, для макраме, стовпчик без накиду, гачок два з половиною, дуже було нудно, але я взагалі не гачкована людина, не гачкова. Але, в принципі, мені подобається те, що вийшло. Телефон у мене закінчується десь отут, тобто є ще от така, утворюється, типу як ця частина, вона без телефона. І, в принципі, мені це дуже навіть до вподоби. І поки я йду, він у мене отут е- збоку теліпається. Як на мене, то дуже навіть гарно вийшло. Тобто без усяких оцих марципанів, не знаю. Напишіть, що ви думаєте, хоча мені, як завжди, все одно, тому що якщо мені це подобається, то воно мені подобається, окей? Але якщо ви, типу, думали зробити собі чохол і думаєте, я хочу щось більш складне, хочу більш щось, то ви можете так, як і я, сто років до цього не дійти, а зв'язавши таку просту звичайну річ, він ще й легесенький, він абсолютно легкий, його можна кинути будь-куди, зім'яти. Такий мінімалізм, я таке люблю. Тож, це е, готовий виріб і камісолька моя вже майже на фініші.
У нас дуже низький тиск. У мене в самої від природи низький тиск, а коли такий низький тиск, то, боже, тільки кава і спасає. Була я у Ікеа, залишу вам тут кілька кадрів, але я собі придбала таку е, штуку. Я не знаю, як це назвати, органайзер переносний. Це дуже зручно. У мене був стіл від Ікеа, який я зараз віддала чоловікові. А, собі купила е, отаку штуку. Тут е, не буду вам, може зроблю підйом, потім покажу. Ну, тут все вміщається, тут і спиця дуже так е, зручно. Будь-яка дрібнота, і це можна переносити з кімнати в кімнату, прибрати, якщо це заважає. І, як на мене, е, це тільки е, недавно вийшов цей, тобто додався до їхнього асортименту цей е, об'єкт, його не було. І я його е, побачила і купила собі. І дуже мені подобається. Колір більш жовтий, він вам такий трохи притуплений, а він такий більш яскравий. От, приїхала мені пряжа. Ну, це є такий європейський магазин, він знаходиться, базується в Іспанії, але доставляє, в принципі, у всю е, Європу, мені здається. Я собі купила трохи пряжі, зараз вам покажу. А, купила отаку пряжу Ізагер або Ізаджер, не знаю, як правильно, Тріо один. Тобто Тріо один це там, де е, льон, е, бавовна і е, ліосел. Я так думаю, що це ну, щось штучне. От, і е, є ще Тріо два, там, де замість оцього ліосел, не знаю, як воно читається, там е, шовк. Е, не пам'ятаю, скільки коштує, не буду шукати, немає значення, знайдете собі в інтернеті. От, вона настільки дубова, вона настільки просто як, якийсь дріт. Але я її перемотала, як бачите. Вона така, бачите, стояча, тобто навіть центральна частина не сходиться, тут ну, дуже-дуже така стояча пряжа, і я думаю, боже, що це, як з цього в'язати? Я взяла на, на, на пробу, але маю сказати, що коли я перемотала, тобто навіть просто механічне перемотування, воно вже зробило пряжу більш м'якою, от я вже провалила. От, і вона вже така податлива. І я зробила зразочок, тут у дві нитки, тобто я взяла зсередини і ззовні і зв'язала на спицях, на спицях, забула я на яких спицях, напевно, на четвірці, або три з половиною, напевно, три з половиною. От, це не попраний е, зразок, тобто я так розумію, що після прання, от навіть вийшов пушечок, не знаю, чи вам буде видно, навряд чи вам буде видно. Ну, пушечок є, повірте мені на слово. Він такий не сильний, тобто це літній склад, літня пряжа, але вона стала така приємна, просто навіть після перемотування. А після прання, я думаю, вона стане ще більш такою м'якенькою. Е- Взяла тільки один моточок, чому? Тому що мені треба було, аби доставка була безкоштовною. Я його просто туди закинула, але в мене тут є магазин недалеко з цієї пряжі, тобто я собі потім докуплю, якщо е, там вже вирішу, що я буду в'язати. Взагалі хочеться якусь футболку, вона мені дуже подобається зараз уже після перемотування. Я поперу цей зразок, і мені здається, що взагалі буде кайф. Треба лише вирішити, я хочу щось діркаве, а може навіть з luxury дрантя. В мене є на каналі майстер-клас по тому, як робити luxury дрантя. Ну, такі дірки, які, ну, нібито розпущені петлі. Мені здається, що воно буде цікаво, але це ще не точно. А, купила отакий Drops Merino Baby, тому що в мене є племінниця, яка народилася на початку травня.
Якось я про це розповідала в себе в Instagram, залишу вам посилання. Напишіть мені, будь ласка, це я у приватні повідомлення, тому що мені дуже хочеться, аби там в мене було, були люди, які дійсно хочуть зі мною дружити, а не просто підписатися, аби підписатися. Така в мене умова. От, то я там вже розповідала, тут чомусь не розповіла. У мене є племінниця, яка народилася в, в, на початку травня, і я її вже в'язала з Ланагату Меріно теж бейбі, там геть для немовлят було. А, дуже е, мені не сподобалась та пряжа. Ви можете знайти її в інтернеті, там з алоє вера. От, і е, я вирішила, що е, наступний виріб, це, напевно, буде теж Seaside е, сет від Petite Knit. Е, можливо, я його об'єднаю, зроблю е, такий комбінізончик, там це не складно зробити, е, з таким боковим відкриттям, побачимо. Е, одним словом, я собі купила чотири тако, таких моточки, це вже десь на шість-сім місяців, тобто на зиму. Буду в'язати і, може, потім якось оздоблю. Дуже моя сестра хоче, аби там були якісь арани, я її відмовляю, тому що мені здається, що це взагалі безглуздо. Але, може, щось там оздоблю так трошечки, аби воно було більш, не знаю, не просто лицевою гладдю, але це вже буде трохи пізніше. Пряжу я купила, це добре. Купила собі трохи, в мене не вистачало певних довжин до чергушок, то я собі купила п'ятдесят п'ять сантиметрів і, і тридцять п'ять сантиметрів. Але п'ятдесят п'ять я купила до міні. Так це виглядає. Тобто в мене спиці були, а не було тросика, бо я якось натупила і не подумала, що там тросики інакші. Потім я дізналася, що, виявляється, можна купити отакі, може хто не знає, є такі перехіднички. От вони переходять з тросика міні на тросик S. Тобто, якщо мені треба буде цю довжину і прикріпити на спиці, які йдуть від трьох міліметрів і далі, то я це можу зробити з такими перехідниками. Я не знала, що вони існують, може хтось з вас теж не знає, тепер знаєте. Мені здається, що це дуже зручно. Ще мені поклали в подарунок отакі е, штуки. Це, не знаю, на що воно мені треба, куди його чіпляти, хіба от сюди, на підвіску, але мені здається, що це дуже дешево і дуже убого якось. Але сам факт, що вони їх кладуть, це дуже приємно. Як то кажуть, least but not last артикул, який я купила. Я надивилася відео Олени Ятель. Залишу вам посилання, дуже люблю її канал, якщо ви ще не підписані. Це просто must have. Вона ділилася, вона робила відгук на цю пряжу. Це пряжа Іто, itokinu, сто відсотків шовк, але це ну не шовк в прямому значенні, це ніби відходи від шовку, які переробляють, тому ціна е, висока на цей артикул, але вона, скажімо так, ну, доступна. Та? Якби ну, ця сама вага був чистий шовк, то ну, там була ціна, напевно, не знаю, набагато вища. Але вона поділилася тим, що в пряжі дуже хороший розхід, тобто вона в'язала футболку, таку доволі подовжену, на розмір L, і в неї пішло всього там сто грамів. От, і я собі купила сто грамів такої жовтої. До речі, він вам дуже навіть е, коректно передається, ну, напевно, трохи світліший. На вулиці темно, тому що дощ. Почала робити якісь проби, Мені цей візерунок не подобається, буде щось інше. Я візьму собі щось з книги, тому що це я просто в інтернеті перше попавши почала в'язати. Ледь не забула сказати, що на моїй сторінці байміекофі можна купити опис на шарф REVERTO.
Але.
Його вже купило багато людей. Залишу вам тут звіт. Вже я направила, вже я задонатила, тобто сто відсотків від опису йде на Збройні сили. І перший транш я відправила нашій українській в'язальниці, яка збирала гроші на деталь до снайперської гвинтівки. І інший транш я відправила Оксані Недошитко. Вона для свого чоловіка збирала, теж українська в'язальниця, вона збирала на автомобіль, на автівку. Тож я буду звітувати по всім грошам, які я буду туди направляти. Дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто купує опис. Це не тільки віра в наші Збройні Сили, але й віра в наш український в'язальний Ютуб. Дякую ще раз. Чоловік грав концерт, який показували онлайн, ну, прямому, пряму трансляцію на Ютубі. І я дивилася і згадала, як колись дивилася інтерв'ю дружини одного італійського порноактора. І коли її питали, типу, ну, як ви до цього відноситесь, що ваш чоловік працює порноактором, вона відповіла дуже так неоднозначно, але цікаво, сказала, що ну, я принаймні знаю, де мій чоловік. <laughs> І от я дивилася цей концерт і теж думала, ну, я принаймні знаю, де мій чоловік. Почала працювати над новим проєктом з пряжі ITO Kinu, це японська пряжа. Вперше пробую її і вже можу сказати, що мені дуже подобається. Вона незвичайна, в неї дуже незвичайна текстура, і працювати з нею легко, і те, що виходить, ну, дуже-дуже мені подобається. Тут я поки що роблю розрахунки, хочу зробити якусь таку блузу на гудзиках, одну тонну, дуже простеньку, але таку, яку я зможу вдягти, наприклад, ввечері в дуже спекотний день.
Тож, швиденько вам запишу результат. Це камісоль номер п'ять. Вона ще не пройшла В Т О, тобто не судіть строго. Не ховала ще ниточки, так що якщо десь щось сторчить, то знайте. Дуже задоволена. Однозначно буду в'язати ще одну, дуже мені подобається. Як на мене, оця резинка два на два, вона тут ідеально підходить. Вона така, ця камісоль вийшла і спортивна водночас, і вона ідеальна, вона ідеальна, я її дуже раджу. Маю ще щось піщить без кінця в цій хаті. Одним словом, <laughs> маю тут ще е, оцієї пряжі багато, і буде в мене ще одна така камісоль, тому що я її обожнюю. Е, не можу навіть сказати мінуси, тому що мінусів немає. Мені здається, що вона дуже-дуже продумана, і я нею супер задоволена. Це е, кашемір і шовк. Тут е, гребінний меринос Каріаджі, це No Name, е, купувала в магазині е, пряжі Wool and Cashmere. Тож, е, тож, тож, е, це така блуза, е, блуза-футболка. В'яжу її за власним розрахунком. От, тут будуть гудзички, це буде щось таке маленьке, дуже, дуже маленьке і дуже ніжне. Е, зробила отаку, таке закінчення хвилясте, але закрила дуже туго, тож буду перезакривати. Ще мені хочеться додати кілька рядочків, аби, мені здається, тут треба трошечки ще лицьової. От, е, покажу вам уже в наступному відео. Дуже мені подобається, тож підпишіться, аби не пропустити. Е, пряжа чудова, дуже мені подобається. Е, я побачила її у відео Олени Ятель, нашої в'язальниці, і вона сказала, що дуже хороший розхід. Тут дійсно дуже хороший розхід. Тобто вся ця блуза важить п'ятдесят грамів, і десь, ну, може, звідси я вив'язала десь ще п'ять грамів. Тобто буквально недавно під'єднала. Напевно, от тільки цей шматочок я в'язала з нової бобіни. Вона неймовірна. Це шовк, тобто це залишки шовку. Тобто шовк справжній, але це залишки, які переробили, і вийшла така, така пряжа, вона, вона така неоднорідна. Це до В Т О ще. Після В Т О, я думаю, буде набагато краще. Дуже мені подобається. Тут буде рукав такий подовжений, десь, напевно, до ліктя, і буде теж закінчуватися такою хвилькою.
Все, ці, це всі новини, тож підписуйтесь на мій Instagram, там я е, показую апдейти швидше. І е, для того, аби підписатися, напишіть мені у повідомленнях «це я». Це потрібно для того, аби в мене там були тільки свої люди і е, ніхто з не своїх. Тож, побачимося незабаром.